Повідомлення про прийняття працівника на роботу з 24 грудня подаємо за новим ідентифікатором форми. Що змінилося та чи суттєво ці зміни впливають на пересічного роботодавця? Якщо виникнуть питання по заповненню цієї форми, а головне, чи цікавить вас питання, повідомлення про розірвання трудового договору, чи потрібно вам його подавати, пишіть у коментарях, будемо разом розбиратися. У цьому випуску про електронний облік та звітування говоримо про нову форму повідомлення. Це вже четвертий варіант цього повідомлення, який нещодавно оприлюднили в електронному кабінеті спеціалісти податкової служби. Крім того, ми маємо новий документ, і саме більше цікавить роботодавців, чи потрібно його подавати. Хоча з цими двома документами ми стикнулися ще в вересні 2024 року, однак не пройшло, здається, ніби декілька днів, а насправді жовтень, листопад, грудень – це пройшло більше 3 місяців, податкова нарешті ці форми документів оприлюднила в електронному кабінеті. Вже довгий час я моніторила електронний кабінет, допоки з'явилися ці нові форми, тому що це не один документ. Отже, розглянемо у випуску, яким чином пересічному роботодавцю ФОПу чи юридичній особі на сьогодні заповнювати повідомлення про прийняття працівника на роботу. Отже, в електронному кабінеті рухаємося до розділу ведення звітності, в якому обираємо, для прикладу, 25 рік, січень. Це якщо саме в цьому періоді будемо подавати документ відповідного змісту. Однак слід зауважити, що документи за попередні періоди, якщо вони були вами невчасно подані, наприклад, ви за нього забулися, потрібно подавати за тим самим ідентифікатором форми. А мова йде про ідентифікатор форми G3001 204. Ось ця четвірка і означає, що це четвертий варіант цього повідомлення. Ми ж натискаємо з вами кнопку «Створити» і ось тут раджу відфільтрувати по формі G30 або F30, залежно від того, в статусі якого суб'єкта господарювання ви формуєте цей документ. І ось, для прикладу, в січні мені вибиває ці два документи, про які йде мова. Повідомлення про прийняття працівника на роботу, в дужках домашнього працівника, укладення гіг-контракту і інше повідомлення про прийняття трудового договору з домашнім працівником. Ми ж будемо з вами говорити саме про повідомлення прийняття працівника на роботу. Рухаюся до документу, який я вже раніше додала, і будемо з ним працювати. Отже, в цьому документі Заповнюємо такі поля, які підсвічені голубим кольором, хоча частина з них автоматично потрапляють із реєстраційної картки підприємства після авторизації в електронному кабінеті платника податків. Номер аркушу повідомлення, тип початкове, реєстраційні дані суб'єкта господарювання підтягнулися, і ось наша таблична частина. І суттєвих змін зазнало поле категорії особи 5, адже додався новий код, це п'ятірка, домашні працівники. Якщо ми говоримо за стандартні найманий працівник, зовнішнє сумісництво, гіг-спеціаліст чи особа за цивільно-правовим договором, тут без змін у нас від 1 до 4 використовуються уже знайомі нам коди. Ідентично з наступними полями: реєстраційний номер облікової картки платника податків, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, це за наявності, прізвище, ім'я по батькові застрахованої особи, номер наказу розпорядження про прийняття працівника на роботу, дата видачі наказу і дата початку трудових відносин виконання договору ГІГ-спеціалістом. Тобто можна підсумувати коротко, що для роботодавця повідомлення залишається у тому самому змістовому наповненні, тільки мова йде про новий ідентифікатор форми. І якщо перейти до метка, то в метку версії 11.02.160 ми знайдемо повідомлення ось за цим четвертим типом зміненого документу. В попередніх версіях метка його ще немає. Тому, якщо потрібно подати цей документ, оновляємося до не менше до 160-ї версії програми. Після того, як документ успішно заповнений, ми його перевіряємо, натискаємо «Зберегти», у списку виділяємо, тиснемо «Підписати» та «Відправити до Державного податкового органу». І ось тут хочу зупинитися на важливому моменті, адже з 2025 року у нас діють оновлена структура кодів Державної податкової служби, враховуючи те, що їхня структура була приведена у відповідність до адміністративно-територіального устрою країни, про що ДПС на своєму сайті 30 грудня 2024 року надало відповідну інформацію. Відповідно, це стосується усіх платників податків, а особливо в тих, в яких підпорядкованість до тої чи іншої податкової інспекції, яка мала відповідний код, змінюється. Про що йде мова? Варто звернути увагу при подачі звітних документів у 2025 році. Це не стосується документів за 2025 рік, це стосується усіх звітних форм, які ви подаєте у 2025 році, в тому числі і повідомлення про прийняття на роботу, на код податкової інспекції за вашим місцем обліку. Зробити це досить просто. В електронному кабінеті рухаємося до одного із двох блоків: або облікові дані платника, або профіль платника.
Наприклад, у профілі платника у підблоці «Реєстраційні дані» шукаємо інформацію місце обліку, у якому і читаємо дані щодо коду інспекції та його найменування. І відповідно при створенні документу повідомлення про прийняття працівника на роботу обираємо правильні реквізити інспекції, адже за замовчуванням не 100%, що може оновитися підпорядкованість до інспекції. Тому перевіряємо для того, щоб правильно подати такий документ. Я ж вам покажу ще документ Excel-таблицю, у якій наведено перелік головних управлінь в областях та місті Києві державних податкових інспекцій. І ми бачимо, наскільки він скоротився. Відповідно, ми можемо завчасно перевірити інспекції, але коректно і правильно зробити це в електронному кабінеті платника податків. Колеги, якщо це відео є для вас корисним, поставте йому, будь ласка, лайк та підпишіться на YouTube канал 7eminar.com, для того, щоб ще більше колег побачили цей ролик. Переходжу до другого блоку відео, в якому покажу шаблон заповнення повідомлення про прийняття та про розірвання трудового договору з домашнім спеціалістом. І тут зрозумілий той момент, що такий документ буде подаватися фізичною особою найчастіше. Отже, повідомлення про прийняття працівника на роботу. Дивимося, які поля ми маємо заповнювати і в якому форматі. Отже, категорія особи, тут ми зазначаємо цифру 5, податковий номер, унікальний номер, прізвище, ім'я по батькові, тут зрозуміло. Далі поле графи 9, номер наказу розпорядження про прийняття на роботу. Ми маємо ось тут три зірочки, які означають, не зазначається у разі укладення ГІГ-контракту, це вільно-правового договору, трудового договору з домашнім працівником. Відповідно, в нашій ситуації це поле залишається порожнім. В наступних графах 10 та 11 зазначаємо дату укладення трудового договору з домашнім працівником, припустимо, 8 січня 2025-го, та дату початку такого трудового договору, наприклад, 9 січня 2025 року. І, відповідно, дата підписання такого повідомлення фізичною особою, яка уклала трудовий договір з домашнім працівником. І в 13 графі фізична особа, яка уклала договір з домашнім працівником. Відносно 14 графи вона залишається порожня, у нас тут теж зноска, 4 зірочки, означає, не зазначається у разі укладення трудового договору з домашнім працівником. Перевіряємо документ.
Після того, як натискаємо «Зберегти», система нам пропонує його підписати. Відповідно, по кнопці «Так» ми переходимо до підпису та надсилання документу до Державної податкової служби. І інший документ – повідомлення про припинення договору з домашнім працівником. Зверху зазначаємо одиницю, початкове, реєстраційні дані фізичної особи підтягуються автоматично після авторизації в електронному кабінеті. Далі в нас ідуть поля податковий номер фізичної особи, з якою ми розриваємо договір як з домашнім працівником, прізвище, ім'я по батькові, дата припинення такого трудового договору та підстава припинення. Зазначається відповідна стаття Кодексу законів про працю України, відповідно дата підписання такого документу. Зберігаємо такий документ, виділяємо, надсилаємо до Державної податкової служби. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на бухгалтерський канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини з бухгалтерського середовища, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше новин, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу №1, де щодня транслюються вебінари та семінари. На найгарячіші теми виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. В описі до цього відео ви знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!